Спочатку забезпечити аварійний стан, щоб потім розпочати протиаварійні роботи. Робоча схема в Києві.
Мене звати Щербаков Сергій Володимирович. Я працюю в фірмі ТОВ «Кумейка Архітектс» головним інженером проєкту. На місці відбуваються роботи протиаварійні, консерваційні роботи об'єкту пам'ятки архітектури.
Скажіть, будь ласка, чи всі ці роботи узгоджені з ДОКС і прокуратурою і так далі? Чи отримані всі належні дозволи?
На мою думку, всі дозволи отримані, ну, тому що не можуть відбуватися ці роботи.
Сегодняшний день не все могут смотреть.
Точно не можу сказати, це мій керівник може сказати.
Департамент охорони культурної спадщини, Соловйова Марина.
Сьогодні я маю проєкт, я приїхав авторський нагляд провести. По цьому проєкту відбуваються дані роботи і, як ми бачимо, роботи йдуть за проєктом.
Говорю, батя, я стараюсь.
А цей проект, він затверджений ДОКС?
Департамент охорони культурної спадщини, Соловйова Марина.
Я вважаю, що так. Точно не можу сказати. Ну, тут просто немає печатки, тому я не можу точно сказати.
Підпис десь і підпис десь.
Ну, повинен бути затверджений. Ну, затверджений він.